Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до такого. Президент Володимир Зеленський перебуває в Албанії. Там він бере участь у саміті Україна Південно-Східна Європа. Голова держави та прем'єр-міністр Албанії Еді Рама вже підписали договір про дружбу та співпрацю між двома країнами. Йдеться про співробітництво у багатьох галузях. Про військову підтримку заразом ані слова. Хоча раніше в офісі президента повідомляли, що під час поїздки до Албанії йтиметься і про оборонне співробітництва. Долучаємо до розмови Наталію Іщенко, керівницю проєкту «Балканський оглядач». Пані Наталію, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що долучилися. Як відомо, це перший візит Володимира Зеленського до Албанії. Чому, чому він проводиться саме зараз і на які новини нам ще варто очікувати із Тирани?
Ви знаєте, насправді саміт готувався вже давно, але я так думаю, що з міркувань безпеки про нього було мало подробиць в публічному просторі. І насправді в Україні про те, що такий саміт планується, дізналися а, після того, як президент Сербії Олександр Вучич заявив, що він туди поїде. Це, це було а, буквально три тижні тому, і після того вже журналісти з'ясували, що дійсно такий саміт планується. Співорганізаторами є як прем'єр-міністр Албанії Еді Рама, так і президент України Володимир Зеленський. Саме вони були господарями цього форуму. І дійсно акцент е, робився на тому, що будуть якісь військові домовленості. І дуже важливо зауважити, що від України поїхала делегація, яка включає представників оборонної промисловості. І тому можна подумати, що щось таке вдалося досягнути, якихось домовленостей, але також я думаю, що не варто чекати дуже таких детальних пояснень. Я думаю, що загальними словами ми дізнаємося тільки до, про що домовилися. Ну, Зеленський вже сказав, що а, українська артилерія буде посилена. Це один такий меседж, а другий меседж про те, що планується спільне виробництво озброєнь. А, я думаю, що ці дві позиції, які ми знаємо, і більше <laughs> навряд чи ми дізнаємося.
Угу. А чи готова та спроможна Албанія підтримати Україну у військовому сегменті? Я маю на увазі, якщо загалом е, про це говорити, бо м, сьогодні зранку вже були е, думки ваших колег про те, що Албанія дуже цікава у цьому форматі країна для України. Е, Скажімо, що Албанія послідовно підтримувала Україну з початку повномасштабного вторгнення, але про незначні передачі певного озброєння ми не чули за весь цей час.
Але це не означає, що їх не було, тому що нещодавно в Албанії був з візитом Ентоні Блінкен, державний секретар Сполучених Штатів. Так ось він сказав, що Албанія входить в десятку країн, які найбільше підтримали Україну у військовому плані. І да, це про щось каже, і якраз американці наголошують, що Албанія є ключовим партнером взагалі України по факту в цьому регіоні Південно-Східної Європи. І я думаю, що це теж варто брати до уваги, хоча зазвичай традиційні наші класичні експерти на взагалі Балканські регіони, Албанію, зокрема, дивляться дуже скептично. Ну, напевно, це наслідки постімперської, ви знаєте, такої <laughs> зовнішньополітичної науки в, в Україні.
Загалом на самому саміті мають бути лідери тринадцяти держав. Нібито має прибути і президент Туреччини. І от глядачі наголошували, що ця зустріч, ну, значуща. А що може президент України обговорювати такого особливого з президентом Туреччини?
Ви знаєте, пан Ердоган не приїхав, але звертався до учасників форуму відеозв'язком. І насправді тут було важливо продемонструвати, продемонструвати єдність Південно-Східної Європи у підтримці України. Це от головний меседж, тому що зовнішня політика, вона полягає з багатьох і матеріальних, і нематеріальних рішень і сигналів. І якщо демонструвати єдність, це теж впливає на позицію України в світі і на Росію, що вона буде відчувати, що Україна користується підтримкою. Це дуже важливо. І окрім того, що стосується практичних рішень, я вже казала, що якісь можливі проекти у військовій сфері і урядовці, які поїхали, напевно, не повернуться з порожніми руками, будуть підписані якісь документи. І та ж Туреччина, яка, ви знаєте, співпрацює з Україною в оборонній галузі, вона, напевно, теж доєднується, ну, принаймні про це продемонстрував Ердоган, коли він приєднався хоча б відеозв'язком до цього саміту.
Якою може бути розмова з сербським лідером? Він підтвердив свою присутність на саміті. Розуміємо всю, всі тонкості взаємодії України з Сербією. Так, розуміємо, на чиєму боці Сербія, принаймні за відкритими своїми заявами. Що тут може бути цікаво для нас?
Ну, по-перше, Сербія є е, дуже великим виробником зброї. І вона цю зброю постачає на світовий ринок. І на світовому ринку цю зброю можуть закуповувати е, друзі України. От це от прямим текстом я вам кажу, як є. Е, звісно, що Сербія наголошує, що вона не постачає зброю ані в Росію, ані в Україну саме через конфлікт. Але тим не менш, от, от нещодавно там росіяни заявляли, що сербські снаряди використовує українська армія. І треба сказати, що Сербія раніше вона спростовувала, зараз спростувань не було. І здається, що дійсно якісь сербські там снаряди, боєприпаси якось потрапляють до української армії. Але тут головне те, що небагато країн в Європі, які от в великих обсягах виробляють зброї і боєприпаси. Сербія якраз відноситься до таких країн. І з одного боку жодним чином не обговорюється це військове співробітництво, але все ж таки цей момент нам треба пам'ятати про виробництво зброї Сербії. Але все ж таки оці зустрічі Зеленського і Вучича важливі навіть не для України більше, хоча для України теж, тому що треба переконувати Сербію голосувати на всіх міжнародних площадках із засудженням Росії, що Сербія періодично робить. Ці зустрічі насамперед важливі для Сербії, тому що на кожній зустрічі Вучич вмовляє Зеленського не голосувати за визнання незалежності Косово. І потім від, він буквально звітує, що ось я поговорив з президентом України, Україна не буде визнавати Косово, і Вучич це презентує як свою політичну перемогу. А на цей раз так і вийшло, вже є коментар Вучича, в якому він заявив, що знов поговорив з Зеленським і знов має переконання, що Україна не буде визнавати Косово.
А до речі, ви вбачаєте, ну, хоча б якісь зародки того, що Україна може проголосувати якось по-іншому? Щодо Косова я маю на увазі.
Е, якраз на цьому ж саміті присутня президент Косово Вйоса Османі, і вона м, так е, описала цю ситуацію. Вона сказала, що ми звертаємося, звичайно, до України з проханням про визнання, але ми розуміємо, що Україна знаходиться в стані війни, і ми очікуємо, що Україна зможе визнати Косово вже після перемоги. Тобто найближчим часом навіть Косово не чекає такого рішення від України.
Ну, направду, це складне рішення і е, варто його роз... хоч навіть розглядати, може не голосувати, а приступати до розгляду вже після того, як буде скасовано воєнний стан. Пані Наталю, Албанія закликає Захід не зволікати з наданням підтримки Україні. А наскільки насправді потужний голос Албанії в Європі сьогодні? Наскільки до Албанії можуть дослухатися інші партнери?
Ви знаєте, Албанія, окрім того, що вона все ж таки не є членом Європейського Союзу, вона все ж таки є рівноправним членом НАТО. І ось невдовзі на території Албанії відкриється одна з найбільших в регіоні Південно-Східної Європи авіабаза НАТО. І Албанія, вага Албанії в Альянсі після цього вона буде зростати, тому що ну, такої великої бази в цьому регіоні немає. Причому в такому складному регіоні, це Західний Балкани. І Албанія завжди була, знаєте, таким от, е, чітким союзником Сполучених Штатів е, в їх е, діях і рішеннях. І коли Сполучені Штати однозначно підтримували Україну, Албанія стояла поруч. Тепер, коли, ви знаєте, в Сполучених Штатах є внутрішні проблеми, Албанія продемонструвала, що її самостійне рішення – це підтримка України. І насправді для регіону Західних Балкан Албанія є достатньо потужною країною і за розмірами, так і за обсягами витрат на озброєння. І албанська армія не є останньою в регіоні. І тому насправді, можливо, в масштабах всієї Європи Албанія не є лідером, але в регіоні точно є одним з регіональних лідерів.
Пані Наталію, наостанок, останнім часом стали все потужніше лунати тези про те, що НАТО і європейські держави мають готуватися до подальших вторгнень Російської Федерації. Україною Кремль не обмежиться. І ця риторика, направду, Виникла останнім часом. До цього більше світ волів бачити у війні російсько-українській, ну нібито місцевий конфлікт. Ми допомагаємо, а ви там самі розбираєтеся. Зараз по-іншому, нібито вектор такий сенсовий змінився. Чи відчувають це країни Балкани взагалом, як е, в цих країнах такі е, загрози сприймаються? Чи стривожені ці держави потенційно загрози від Російської Федерації?
Дуже стривожений. Я можу сказати, що це відчувається і по новинам, які надходять з цього регіону. І якщо ви поїдете, то ви будете спілкуватися там з журналістами або експертами. Вони вважають, що Росія зробить все, щоб реанімувати, да, заморожені конфлікти на Західних Балканах. Ви знаєте, що не вирішений досі конфлікт між Сербією, Косово, а всередині Боснії і Герцеговини теж конфлікт все ж таки є замороженим, а не є вирішеним. І от ці занепокоєння, вони є. І насправді були практичні дії НАТО вже після повномасштабного вторгнення а, до Росії, до України, то НАТО збільшило свою присутність на Західних Балканах, там, де є її війська, і країни НАТО підготували резерви, щоб пере, перекидувати а, в ту ж Боснію або в Косово, якщо буде необхідність м, погасити якісь, так би мовити, спалахи насильства. І це подальше загострення не виключає ніхто і вважає головним винуватцем цього можливого загострення, ну, стовідсотково буде Росія.
Я дуже дякую вам за е, аналітичний погляд. А НАТАЛІЯ ІЩЕНКО, керівниця проєкту «Балканський оглядач», була на зв'язку з Live Studio. Обговорювали візит президента України Володимира Зеленського, до речі, першого за часів його президентства до Албанії. З якими новинами таки приїде президент звідти, ну, будемо знати вже на вечір або на завтра. Також прогнозується, до речі, візит президента до Вірменії, але поки це під питанням. Це скоріше повідомлення від медіа, офіційного підтвердження ще не було. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим, бережіть себе.